Зручно, коли можете відслідкувати всі зміни, які відбулися в елементі CRM, з яким працюєте. Саме тому в Uspacy з'явився дуже потрібний для цих цілей функціонал. І називається він «Історія». У кожній картці елемента CRM є одноіменний перемикач, що відповідає за можливість перегляду всіх здійснених змін. Розглянемо на прикладі однієї угоди, як же це працює. Отже, відразу після створення ви побачили, що допустили помилку в назві елемента. Звісно, ви її виправляєте, і ці зміни одразу потрапляють в історію. До речі, першим записом в історію буде інформація про створення елемента. Далі помічаєте, що не пов'язали угоду з усіма потрібними елементами у вашій базі, тому вносите зміни. Звісно, вони потраплять в історію. Після цього переносите угоду у властиву воронку та на потрібний етап. І ці ваші дії теж одразу відобразяться в історії. Змінюєте значення поля «Джерело». Це теж буде зафіксовано. Заповнюєте поле «Терміни виконання». Звісно, й ці ваші дії потраплять у історію. Зверніть увагу, що якщо спочатку ви заповните поле, а потім його очистите, то саме це й зафіксує система. Отже, будь-які ваші дії чи дії ваших колег, що мають доступ до роботи з елементом, будуть записані та збережені в історії.
Наприклад, бачимо, що після призначення новий відповідальний за угоду буде бачити всі зміни, що вносилися раніше. А після того, як він почне працювати з елементом, система буде фіксувати всі його дії. Тобто, які поля він змінював чи як переводив угоду з одного етапу на інший. Використовуючи фільтр «Зв'язки з об'єктами», можна переглянути, які зміни стосувалися прив'язок до інших елементів CRM. Для лідів чи угод за допомогою фільтра «Зміна етапу» можна відслідкувати весь процес планування, виконання та завершення роботи над ними. До речі, історія змін доступна також і для ваших розумних об'єктів. Для них цей функціонал працює аналогічно.